Сьогодні в нас на огляді шини Obor Cypress. Це насамперед м'якенькі, з невеликою вагою, кросові або, як хтось каже, універсальні шини для багатьох квадроциклістів, для багатьох умов. Вони по-справжньому універсальні, тому що не пасують ні в легенькій грязюці, не пасують на твердому, на сухому. І так само взимку, навіть в люті морози, ці шини не дубіють, залишаються м'якенькими і так само впевнено тримають дорогу, так само впевнено тримають траєкторію навіть на великих швидкостях. Вони не ковзають так, як тверді дубові шини інших виробників. Вони завжди залишаються зацепистими, м'якими, комфортними в будь-яких умовах. Якщо додати сюди ще й невелику ціну комплекту в порівнянні з багатьма іншими виробниками, то перед нами практично дійсно універсальна, ідеальна шина.